До амбулаторії відноситься 4 населених пункти – це Новополтавка, Полтавка, Єфремовка і Трояни, які відносяться до нас. Тобто проживає взагалі населення, <clears throat> ті, що як приписані, не знаю, ну, взагалі населення на 4 села, у нас 1836 чоловік, з них в Новополтавці 994, 100 в Троянах, 284 в Єфремовці і 460 в Полтавці. Робота наша заключається в тому, що ми обслуговуємо все наше населення. Ведеться прийом дітей, школа, садочки, всі діти, виконуються профілактичні щеплення дорослого населення, дитячого. Є виклики, на які ми ходимо, є люди, які потребують цієї допомоги, які не пересуваються, ми до них їздимо. Виконуються всі маніпуляції, внутрівенні, капельниці, уколи за призначенням лікаря. Думки про це були, ми планували це, були зібрані тривожні валізки, речі, документи, все було зібрано, ну, тобто, що в будь-який час я могла сісти і поїхати. Буває таке, що, наприклад, сьогодні може не бути нікого, а завтра може бути один-два. Буває таке, що і поза робочим часом люди щось трапляється, і ти встаєш і їдеш, тому що треба.
У мене старший син із невісткою, вони в мене військові. На вихідні менший син поїхав до них в гості. І так як трошки він прихворів і прихворів внук, він там залишився на кілька днів. Ми похворіємо разом. Ну, добре.
24-го <clears throat> в 5 ранку старший син дзвоне і каже: "Ма, у нас біда, у нас жах". Мені легше трохи тоді, коли я серед людей. Я розумію, що вдома, як в селі, вдома роботи теж, ну, багато, то господарство, то город, то садок. Але все рівно серед людей все рівно трошки забуваєшся просто <laughs> трошки. Не так думаєш про те нехороше, що може бути. Як медпрацівник я працюю сама. Дали на допомогу прибиральниці, як правильно сказати, Шевченківський старостинський округ. Дали на допомогу жіночку, вона приходить, прибирає, топить. Ну, а я займаюся чисто своїми справами. Ну, населення у нас вважається 1100-1050 чоловік. Ну, люди, самі розумієте, то приїхали, то уїхали. Є, звісно, в нас і переселенці, як ми так на них кажемо. Ви самі розумієте, в пожилих людей воно все болить набагато хуже і набагато довше. З ними трошки важче, з ними треба більше їх не так назначити лікування, щось порадити, як більше, ну, їх морально треба піддержати, об'яснити, що це все хорошо, <laughs> що вони лікуються і що вони, головне, щоб вчасно зверталися, щоб не було геть погано. Якщо я їду з роботи сюди, тобто з дому сюди, і з роботи виклик і додому, то я думаю, кілометрів до 20 я можу <laughs> накрутити. Просто що одне село і друге село, то буває так. Самі розумієте, що таке на такому велосипеді треба попрацювати, покрутити. А тут, да, тут тільки головне не забувати включати в розетку, щоб він зарядився. Так як ми люди вже не молоді, то все отражається на здоров'ї. Понятно, що тоді, поки приїхав, <laughs> хворі вже тебе можуть чекати, але ти зайшов, тобі треба посидіти, щоб ноги заспокоїли, все, сам треба, щоб пар вийшов, то да. Зараз ні, зараз, звісно, так краще.
З транспортом велика проблема в тому плані, що транспорт застарілий і вже по більше 15 років нашим швидким допомогам, от, які ми використовуємо як при необхідності і для транспортування хворих, і для привезення використовування в господарчій діяльності. От, транспорт старий ламається. Тобто у нас весь транспорт йому більше 10-15 років. Тобто дві швидких у нас і один легковий автомобіль. Тобто якби транспортом проблема. Тому якби, зважаючи на сьогоднішній стан, то всі якби велосипеди в нагоді. Безмежно вдячний. Ми дякуємо за допомогу, за співпрацю з нашою лікарнею. В час війни це для нас дуже важлива і суттєва підтримка.
Я зараз конкретно не дуже ще можу їздити на цьому велосипеді, ну я зараз вчуся. Поки болото закінчиться, настане весна, буде хорошенька ця, буду їздити на цьому велосипеді. Спасибо велике, тому що це буде дуже нам велика допомога.
Ну, ми так всі думаємо, жінки слабий пол, жінки слабші. Хай так, звісно, думається, хай так, ну, мабуть, ні. Все-таки ми сильніші, і якщо чим більше нас злити, тим більше ми, мабуть, сильніші все-таки.
Да, і донате та жінка українська надихає, да, надихає і своїх ближніх, і своїх колег, і своїх дітей, вчить, як жити далі, що робити, і що все буде добре. Отака українська жінка тільки вперед і тільки все буде добре.